Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. На жаль, підтверджується мій таро-прогноз від двадцять п'ятого липня. Я говорила про загрозу для Полтавщини, і ось в ніч на четверте серпня були вибухи в Миргороді, ударом Росії пошкоджено залізничну інфраструктуру та до сорока будинків. Дуже шкода, що підтверджується прогноз. Давайте зараз подивимося розклад на восьме серпня. До речі, також підтвердився мій прогноз про вісімсот вісімдесят восьмий день війни. Була жахлива дронова атака, тому не ігноруйте повітряні тривоги найближчими днями. Дивимось. восьме серпня. Дуже говорили, що це буде жахливий день для України. Давайте перевіримо зараз, чи буде це дійсно так страшно, як пророкують. восьме серпня. Чи буде значна загроза для України? Тут повішений, це карта жертви. На жаль, нічого доброго повішений не говорить. Будемо тут дивитися. Королева мечів, ой, п'ятірка мечів і десятка пентаклів. На жаль, я також можу підтвердити прогноз інших практиків, які попереджали про восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року, що це велика загроза, тому що королева мечів, згадайте мій таро-прогноз про Дніпро, королева мечів завжди відігрується як удари по житлових будинках, влучання. П'ятірка мечів – це карта війни. Десятка пентаклів – це щось дороге, інфраструктура. Також це можуть бути ринки, можуть бути якісь е, житлові квартали, де багато всього, і банківські установи, і якісь заклади розважальні для кафе. І це, перш за все, житлові будинки, там, де сім'ї. І те, що дороге, це енергетика. восьме нуль восьме і плюс-мінус один-два дня туди-сюди, дуже загрозлива дата. Те, що восьмого серпня саме може бути атака, я також можу вказати на це, тому що прогноз був відповідно на це питання, але дуже велику увагу зверніть також на п'яте серпня, на десяте та дванадцяте серпня. В ці дні також може бути велика жахлива загроза і атака. Дуже велика загроза там, де бойові дії, на нулі, там, де окуповані території були, тобто це Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Київщина, Херсонщина, Миколаївщина, Запорізька область. Ось там, де пекельні, пекельні бойові дії, там найбільше можуть гатити. Знову ж таки, загроза для ДніпроГЕС, Середньодніпровська ГЕС.
Середньодніпровська ГЕС, я вже це неодноразово говорила, ДніпроГЕС вони взагалі хочуть добити і зробити трагедію, як на Каховський ГЕС. Тому не ігноруйте повітряні тривоги найближчими днями, і хто дивиться мій канал, хай у вас все буде добре. А для цього поставте лайк, напишіть добрий коментар, підпишіться, якщо не підписані, і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Дивимось восьме серпня на Ленорман, що покаже розклад Ленорман. Тут обручка, є якісь домовленості, місяць, книга і розвилка. Тут, знову ж таки, є якісь домовленості щодо атаки і по житловим будинкам, на жаль, і енергетичним об'єктам. Тобто домовленості з генералами, ось зірки, наприклад, зірки на погонах, обручка – це договори або партнерські відносини. Да, да, є договір про атаку з неба, щоб були жертви в казенних домах. І, на жаль, бачите, дуже важке випробування, щоб дуже багато жертв було. Це може бути в нічний час, це може бути неочікувано. Атаки можуть бути по мостам, по дорогам, вокзалам, ось все, що пов'язане з дорогою, з пересуванням. Також це можуть бути аеропорти, тому що зірки це все ж таки з небом, будуть знову ж таки шукати, де ті еф шістнадцять можуть бути, і будуть лупити всюди, куди тільки можна буде. Я думаю, що це і захід України буде стояти прямо на вухах від того, що буде робитися. Тобто дивимося. Запорізька область, Луна в мене асоціюється з цією областю, Захід України, Київщина, там, де вода, там, де дороги, мости, дамби, там, де пересування техніки, ось, на жаль, туди будуть гатити. І вони вже дали вказівки своїм генералам готувати атаку. Якщо брати щодо серпня, ще загрозливі дні будуть після двадцять другого серпня. Також восьмого-шістнадцятого серпня будьте дуже уважні, серпень буде дуже насичений жахливими подіями, будуть і церковні свята, особливо дивіться, шостого серпня буде Яблучний Спас, буде День Незалежності України, двадцять четвертого серпня, і ось, на жаль, до цих дат будуть лупити. Я не думаю, що саме двадцять четвертого серпня, тому що в Україну приїде дуже багато делегацій, але ось двадцять п'ятого, двадцять шостого серпня або ж двадцять другого, двадцять третього серпня, ось близько до цієї дати будуть сильно обстрілювати. І дуже велика увага На восьме серпня, шістнадцяте, дев'ятнадцяте та з двадцять другого серпня будьте дуже пильні і уважні. Також ось велика загроза може бути саме п'ятого серпня, великий обстріл з жертвами, і можуть бути жертви там, де вода, тобто це ж знову ж таки там, де водосховища вони будуть лупити і будуть вишукувати якісь, знову ж таки, маніпуляції для того, щоб змушувати Україну до миру. І місяць неодноразово випадає, це, я думаю, Запорізька область, маніпуляції Запорізькою атомною електростанцією для того, щоб обміняти її. Як то кажуть, ескалація заради деескалації. Росія практикує такий метод неодноразово, і вона хоче виходити на переговори з дуже якимись серйозними козирями.
Дуже вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку. Хай вам щастить!
Тому будьте пильні, тому що до саміту миру, ось наступного, Росія хоче показати щось, якесь таке серйозне лихо зробити для того, щоб показати свою силу, маніпулювати і так далі. Запорізька АЕС буде нагнітатися ситуація. Бажаю, щоб у моїх глядачів все було добре. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і до зв'язку.